Сонік Бум. Метеорит.
Тейлз, що ти робиш?
Дивлюся, як гарно летять метеорити.
Отой так красиво летить на нас.
Та це ж чудова знахідка. Треба обережно підійти і акуратно оглянути.
Доганяйте!
Почекайте мене!
Ха! Перший!
Добре подумай, Соніку.
Егман?
Точно. І як безстрашний дослідник, який першим знайшов це небесне тіло, кажу: цур моє!
Що? Це не працює.
Ні? Ти що, цур не поважаєш? Ще скажи, що треба стати в чергу. А правило 5 секунд: ти наступаєш на тріщинки і не боїшся за здоров'я мами?
Не круто, Соніку.
А вже ж я поважаю цур. Та цур моє можна казати тільки тоді, коли його торкнешся.
Ха-ха-ха, ну добре, тоді.
Цур моє! Ugh. Що це я роблю в лігві Егмана? А! Егман! А! Якого?
Чому я в тілі Егмана?
Докторе Егман, ви очуняли.
Ми відбуксирували вас сюди. На це пішла майже вічність.
Я не Егман, я Сонік.
Він знову прикидається Соніком.
Я більше не хочу бути Еммі.
Соніку, перепочинь.
Так, люба Емі, я нікуди не дінуся. Я ж Сонік. А це моя скромна хатка. Добре, не панікуй, поводься спокійно. Ти тепер Сонік. <laughs>
Ти щось сказав?
А, ні, я просто згадав жарт, який видав червоний телепень.
Тобто Наклз?
Так, Шмарклз, саме він.
Оце так крутяк. З моїм геніальним мозком і швидкістю Соніка я нарешті знищу цих нахабних гризунів назавжди. А тепер тест-драйв. О! До цього треба звикнути.
Цифри із таблиці лізуть. На щастя, я більша. Розкриємо твої фіолетові секретики.
Кажу ж вам, я Сонік! Егман помінявся зі мною мізками, тобто я помінявся з ним.
Момент, ви помінялися мізками чи тілами?
Всім!
Отже, нічого не змінилось.
Ти дротомозкий!
Точно, Егман.
Народ, я не Егман, я доведу. Біда. Я не можу дихати. Що за жахливе відчуття в легенях?
Класне шоу, сер.
Ми просто вражені, бос.
Треба знайти Тейлза. Він допоможе.
Тепер, коли я захопив це не дуже гарне та напрочуд витривале тіло, я радо знищу цих Робін Гудів. Ха-ха-ха!
Соніку, виходь. Я зробила молочні коктейлі.
У, коктейлі? Добре, спершу коктейлі, потім знищення.
Я дуже ціную, що ви позичили мені яйцемобіль. Не знаю, як Егман пересувається в огрядній посудині, яку зве тілом.
Він щойно сказав, що цінує нас.
Я думаю, це зовсім не наш доктор Егман. Хтось зміг потрапити в його тіло. І якщо так, то хто?
О, так! Одне очко для доктора, тобто Соніка.
Гей, не обов'язково хвалитися.
А вже ж, Сонік дуже вправний. Це випадково, Нагетс. Погляньмо. Бадмінтон зі Стікс о 4:00, потім похід із друзями. Треба йти. Ще б разок зіграти з Наклзом о 7:00, а о 7:15 знищення. Стоп, ні! О 9:00 дівчаче кіно з Емі. Тож нищити буду завтра. Що це там?
О, вибачте за аварію.
Моя ляля!
Народ, це я, Сонік.
Ха! Хороша спроба, Егман. Стоп, ні, жахлива спроба.
Але я не Егман, я Сонік.
Не слухайте його! Я Сонік! Гляньте, який синій! Це, певно, його черговий план, як завжди, геніальний, так?
Геніальний план. А ти жартівник.
Так, ми глузуємо з Егмана, тому що в душі йому заздримо, правда? Я про його мізки, вбрання, вуса та дядько красунчик.
Народ, ми з Егманом чомусь помінялись тілами. Він я, а я він.
Ау! Егман кинув у мене пирогом!
Що? Це не я.
Відправмо цього дурня подалі.
Певно, час прощатися з ворогами.
Часу нема, треба вшиватись.
Ні, я Сонік, повірте мені. Допоки моє тіло в Егмана, він надто сильний. Як я можу перемогти найшвидшого в світі їжака в оцьому?
Ахем.
Ха, так.
Ти бачив вираз його обличчя, коли він тікав?
Воно і так безглузде, тим паче з цими дурнуватими вусами.
Гаразд, Нудлс, годі вже.
О, друзі, ви чули?
Увага! Стріляйте в повітря, щоб ніхто не постраждав. То чого ви чекаєте?
Ми запрограмовані слухатися тільки при погрозі.
Ну що ж, ніхто не має постраждати, чи хтось постраждає.
Так, сер.
Серйозно? Ви хоч уявляєте, скільки це коштує? Тобто матеріали, робота. О, чорт.
Уф, буде що згадати завтра.
Гей! Егман придавив Соніка.
Хапай!
Ого! Вони що, помінялися мізками? Сонік — це Егман! Егман — це Сонік!
Стоп, що сказав Тейлз?
Та нічого, ви ж знаєте Тейлза, вічно базікає. <laughs>
Торкнувшись метеорита, Егман і Сонік помінялися мізками.
Чому мені ніхто не сказав?
Щоб помінятися назад, треба знов торкнутися метеорита.
Годі, Егман, хапай цю штуку і віддай моє тіло.
Ти мене не змусиш! Я найшвидший злий геній на планеті! Уі! Фігаро там, Фігаро тут! Ха-ха-ха! Я не мацатиму тупу фіолетову каменюку.
Точно? Навіть не торкнешся?
Ти не посмієш!
О, ще й як. Тож, Егман, як бажаєш, коротко чи наголо?
Стоп!
Але ж я майже досяг мети. Мало не переміг Соніка. Ви двоє чого регочете?
Нічого, бос.
Ау!